Мікросервісна архітектура – це підхід до розробки програмного забезпечення, коли воно складається з набору маленьких сервісів, кожен з яких виконує лише одну конкретну функцію. І ми поговоримо про переваги такого підходу, про його недоліки, коли таке треба використовувати, а коли це не зовсім доречно. Давайте одразу до прикладу. Я візьму два додатки. Перший. Вам треба написати додаток до вашого мобільного телефону, який буде домальовувати вуса в реальному часі до будь-якого обличчя, на яке ви наведете камеру. Другий. Вам треба написати програмне забезпечення, яке буде отримувати поток відеоданих з дорожніх камер і в цьому відео шукати порушника швидкісного режиму та виписувати їм штраф, відправляти його в Дію, на пошту, в виконавчу службу та таке інше. Це відео, напевно, буде більш корисним для новачків, і саме тому воно має таку назву. А в прев'ю воно помічено зеленим колом. Ще є жовтий трикутник, це середній рівень, та червоний квадрат, типу найскладніше. Таким чином я намагаюся ще більше заощадити ваш час. Чи простий перший додаток? Ну, його суть доволі проста. Технічна реалізація або алгоритм може не бути простим, все ж таки треба працювати з обличчям. Але він робить одну конкретну річ, яку можна описати двома словами – додати вуса. Другий додаток. Він теж виконує начебто доволі зрозумілу задачу по фіналу, але всередині повинні відбуватися купа різноманітних дій, які на будь-якому етапі можуть дати збій. Задіяно також купа сторонніх ресурсів. Взагалі, сам масштаб додатку, його важливість набагато серйозніша. Звичайно, будь-який з цих додатків можна написати як одну велику програму, зазвичай це називають монолітом. Але якщо в першому прикладі так і треба зробити, бо немає жодного сенсу якось розбивати на мікросервіси, то з другим зовсім інша річ. Давайте більш детально розберемо цей додаток. Ось у вас стоїть камера, яка знімає сьогодні, ну, наприклад, у Full ейч ді п'ятдесят кадрів на секунду. І вона відправляє в ваш додаток поток відеоданих. Якщо ми будемо робити це як один єдиний додаток, тобто моноліт, то ми повинні отримати цей поток даних і в реальному часі по якомусь алгоритму обирати швидкість автомобілів, всі, які є на цьому відео, та вирішувати, чи є штраф, чи ні. І якщо є, відправляти його там в Дію, в виконавчу службу, на емейл та таке інше. І все це у вас буде круто працювати до певного моменту, поки швидкість обробки однієї секунди відео буде менше, ніж одна секунда. А якщо більше, то вже почнуться проблеми. А на це буде впливати багато факторів: трафік авто в відео, якість відео, бо камеру можуть замінити на, наприклад, чотири ка. І ще взагалі може знадобитись використовувати та підтримувати багато камер. При таких можливих змінах краще за все буде фрагментувати або розбивати увесь ваш додаток на декілька мікросервісів, які будуть виконувати якісь лімітовані задачі і займатися тільки ними.
Наприклад, у вас є потенційна можливість використовувати багато камер з різних вулиць. І ці камери будуть відправляти відеопоток. І перший сервіс, який ви можете створити, це сервіс-приймач відеопотоку. Давайте назвемо його ресівер, який буде лише приймати відеопоток та розбивати його на відеофайли певної довжини, наприклад, по десять хвилин. Як тільки файл сформований, він буде завантажуватись до якогось сховища, нехай це буде Amazon ес три. Після того, як файл доданий до сховища, він буде додавати якийсь ідентифікатор камери та назву файлу до якоїсь черги. Це може бути або звичайна таблиця бази даних, або, краще за все, брокер повідомлень, наприклад, RabbitMQ. До речі, відео про це є на каналі. Все, на цьому робота е, цього ресівера закінчена. Тепер, коли у нас є файли, нам треба їх опрацювати. Ми вводимо ще один мікросервіс, назвемо його відеопарсер. Він може бути написаний навіть на іншій мові програмування або взагалі іншою командою. Цей сервіс на вхід отримує ю ар ел до файлу, а на виході він повинен віддати всі номера авто, які зустрічаються у відео, та їх швидкості. Які він буде алгоритми там у себе всередині використовувати, це задача лише цього сервісу. Інші взагалі про це нічого не знають. А на алгоритмах ми зараз не будемо зупинятись. Тепер нам треба якийсь центральний сервіс, який буде управляти іншими. Давайте назвемо його main. Він буде брати файли з нашої черги повідомлень, віддавати до відеопарсер і отримати у відповідь від нього всі номера та швидкості. Після чого, якщо швидкість більше за дозволену, він комунікує з іншим сервісом. Давайте назвемо його Billing, який відповідає за фінанси. Цей сервіс на вхід отримує лише порушення, номер авто, дату, швидкість. Тобто він отримує вже сам факт порушення і формує штраф, який насилає, наприклад, до Дії, формує пі ді еф та відправляє на e-mail. Таким чином у нас виходить розподілена інфраструктура мікросервісів. Які переваги це має? Ну, давайте дивитись. Кожен сервіс може бути написаний на рі-, на різних мовах програмування, використовувати різні технології і навіть різними командами. Та до того ж може, кожен мікросервіс може знаходитись на різних серверах. Якщо якийсь з ваших мікросервісів не справляється з його навантаженням, ви можете додати ще одну копію або дві і виконувати цю саму роботу швидше або в більших обсягах. Ви можете в будь-який момент замінити сервіс на інший чи викатити нову версію. До того ж, ви можете вимкнути один з них на профілактику або щось ще, а система все одно буде працювати. Для цього краще використовувати черги повідомлень на всіх рівнях комунікації між сервісами, що дозволить бути їм незалежними один від одного.
І моє улюблене, ви можете виділити ваш мікросервіс в окрему систему та розвивати її як самостійний проект, як комерційний або open source. Тепер я ж, напевно, повинен сказати ще й про недоліки, але вони реально будуть притягнути за вуха. Е, ну, зрозуміло, що це більш складне рішення, але це тільки на початковому етапі. В подальшому цей підхід дуже сильно заощадить вам ресурси, тобто час, гроші. Безпека. Вам треба потурбуватись про безпечні протоколи комунікації між вашими сервісами. Ідеально їх закрити в приватній мережі і комунікувати між ними лише всередині цієї мережі, без надання доступу до них ззовні. Це означає, що у вас є більше роботи для DevOps, а також треба організувати додаткові системи логування та моніторингу за кожним з них. Ще є ризик неправильного або навіть надмірного фрагментування сервісів. Але тут все просто, що занадто, то не здраве. В цілому тільки плюси, а в ряді випадків ви взагалі не зможете організувати щось якось інакше. Якщо ми підсумуємо дуже коротко, мікросервіси – це круто. Їх треба використовувати в великих додатках чи системах, але з розумом та не перебільшувати. Маленьких вони не потрібні. Друзі, я намагаюсь якомога якісніше робити свій контент і буду вдячний за реакції, відгуки, конструктивну критику і, звичайно, за підписку на YouTube та на інші соціальні мережі. Посилання на них будуть у описі. Всім дякую за час. Пока.